Який процент береш з майстра? Дивіться. Абсолютно ніякий. Тому що е, працював по такому форматі на відсотках. Ну, Тобто майстер зробив роботу, я йому підігнав об'єкт, 10% він мені віддає. В людей... Е, Розумієте, з'являється така потім штука, а чого, за що я йому взагалі плачу? Він тільки там, просто знайшов об'єкт. ну, Був у мене момент, коли мені там почали пред'являти. І я змінив систему співпраці. Просто я кажу майстрам, з якими я працюю, дайте мені ваші ціни на плиточні роботи. Майстер каже, а як? А ти що будеш заробляти? Що ти будеш заробляти? А я буду заробляти, друзі, з замовника. Ось так воно працює. Мені майстер дає там 600 гривень за квадрат чи 700 гривень за квадрат. Я бачу, що в мене плюс-мінус виходить зазорчик по його цінах. Я кажу, дивись, мене влаштовують твої ціни. Давай співпрацювати. Але за ці ціни ти маєш. Нести повністю відповідальність за свою роботу, е, я маю повністю забезпечувати тебе роботою на постійній основі. Це головне, не то, що так знаєте, взяв, не взяв, є, нема. У мене хлопці працюють на постійній основі. Є хто 6 років вже працює, є хто 5. і співпрацює. Також зараз беру на навчання і стараюсь їх так, якби, навчити, а потім вони також формують ціни, я їм допомагаю формувати ціни. І вони собі працюють і заробляють кошти. Тому відсоток для мене це непроходящий момент. тому на відсотках я ніяких не працюю. Є ціна майстра плиточника, є моя ціна. Перед замовником я відповідальний. Перед майстром я відповідальний. От і все. Ось так.